Ти чуєш, як шумить Дніпро, як лине пісня солов'їна, то все на щастя, на добро, то наша рідна Україна. Не згасла праведна зоря, не впала правда на коліна, у кожній думі кобзаря живе могутня Україна, вишита колоссям і калиною, вигойдана співом солов'я, звешся величаво Україною, земле зачарована моя. Вітання, пані та панове! Сьогодні ми разом усією країною відзначаємо рідне наше свято – День Незалежности України. І саме тому поговоримо сьогодні про синонімічне багатство української мови. Синоніми до слова «незалежність». В українській мові їх існує вісім лексем. Перша – воля, друга – свобода, далі самостійність, вільність, суверенітет, автономія, самовизначення і навіть самоврядування. У цей особливий день я вирішив трішечки видозмінити формат нашого проєкту і розглянути цю тему не тільки з погляду філології, а і з юриспруденції. Тому запросив до себе юриста Тетяну Кулішову, яка і розповість про акт прийняття і проголошення незалежності України.
Вітаю! І щиро поздоровляю з Днем Незалежності України. До речі, вперше День Незалежності України було відзначено шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, адже шістнадцятого липня дев'яностого року Верховна Рада Української Р С Р прийняла історичний документ – Декларацію про державний суверенітет України. А, цікаво, що саме в декларації вперше в новітній національній історії поруч із словами Української Р С Р вжито слово «Україна» як офіційна назва держави. А двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною в зв'язку з державним переворотом в С Р С Р дев'ятнадцятого серпня дев'яносто першого року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права на самовизначення, яке передбачено статутом О О Н та іншими міжнародно-правовими документами, здійснюючи Декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки урочисто проголосила незалежність України та створення самостійної української держави України.
Чернетку акту про проголошення незалежності України Левко Лук'яненко і Леонтій Сандуляк написали у шкільному зошиті за півтори години вранці двадцять третього серпня. Для документа обрали визначення «акт», бо слово «закон» здавалося їм надто буденним. Отже, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року перестала існувати Українська Радянська Соціалістична Республіка. На політичній карті з'явилася нова незалежна держава – Україна. На підтвердження акта проголошення незалежності України було вирішено першого грудня дев'яносто першого року провести республіканський референдум. До речі, Україна прийняла рішення про закріплення незалежності єдиною з республік колишнього ес ер ес ер. У референдумі взяли участь майже вісімдесят п'ять відсотків населення України. Із них більше як дев'яносто відсотків підтримали акт проголошення незалежності України. І першою вже другого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року незалежність України визнала Польща.
З днем народження, люба Україно! Віримо в твою святість, незламність, перемогу. Віримо в наших захисників. Слава Україні! Героям слава!